Чистенька ділянка навколо ліцею. Ми бачимо, все прибрано, гарненько. На паркані графіті.
Бібліотекою фізико-технічного ліцею.
Ага, тобто ви працюєте в фізико-технічному ліцеї?
Так.
Так, скажіть пару слов.
Що вам сказати?
Ну, що, що тут за ліцей, де ви працюєте, скільки років ви тут і як воно вам працюється?
Я працюю чотирнадцять років. Ліцей у нас безподобний, кращий в Україні.
Так. Діти у нас е, хороші, так? Да?
Чудові діти.
Чудові діти, і вони навчаються, і здебільшого їм подобається ліцей.
Подобається.
А ми їх зараз і запитаємо. Доброго ранку. Дівчата, скажіть, ви в ліцеї навчаєтеся? Підійдіть отако, підійдіть сюди. Будь ласка. Ну підійдіть усі, так скажіть, гарнесенько, щоб ви в камеру у мене всі потрапили. Скажіть, будь ласка, ви ліцеїсти? Так. Так, із яких ви класів, так швиденько?
Дев'ятий А. Дев'ятий В. Десятий Ж.
Отак. Скажіть.
Добре навчатися в ліцеї, усім, так. Усім. Для мене, кажуть, усім буде добре тут навчатися. Тут Великі можливості відкриваються у тебе і дуже цікаві вчителі.
так. А в чому ці можливості?
Е, ти більш розкриваєш свій талант, який ти маєш.
Так, гроші ви сплачуєте якісь в ліцей?
Так.
А за що ви платите?
Ми платимо за навчання.
За додаткові послуги, мабуть.
Так.
За навчання ж у школі не платять.
Так.
Так, так, а ви не знаєте, за що платите?
Ні. Знають родителі.
Ага, ну підождіть. Ну у вас же там у, у родині говорять, що от беруть гроші, нічому не вчать, чи що там у вас є таке?
Ні, не кажуть.
Тобто ви сплачуєте свідомо гроші?
Так.
І нема у вас, або ви боїтеся сказати?
Ні. Ні.
Точно?
Точно.
Все, значить я <clears throat> так і вставлю це все в фільм. Добре?
Добре.
Все, дякую. Це такі графіті ми бачимо на паркані. Більшість ліцеїстів чомусь приходять раніше.
Тарасюк Артур, учень десятого А класу.
Так, ліцею.
Ліцею, звичайно.
так.
Калошин Іван, учень десятого А класу.
Так.
Я Саша. Я теж вчуся в десятому А класі.
Саша, дякую.
Я Гук Ірина, учень десятого Е класу.
Так.
Я Лейник Аліна, учениця десятого Е класу.
Так.
П'ятигорець Валерія, учениця десятого класу.
А чого ви так рано йдете в ліцей? Що тут ви забули?
Встигнути вчасно підготуватись до уроку.
Так.
А також поспілкуватися трішки з друзями.
Ага.
Я не знаю.
Добре, ну це класно.
Ми чергуємо.
Ага, ви чергові, тобто тут ще є чергування.
Готуємося до пари.
Готуємося до пари. Скажіть про ліцей хоч по одному, по два слова, будь ласка.
Мені тут дуже подобається атмосфера і ставлення вчителів до учнів.
Так, а між собою ви що там, б'єтеся?
Ні, звичайно, ми поважаємо одне одного і на цьому базується наше гарне співіснування.
Так.
Ну, в ліцеї вчаться дуже чудові люди, дуже чудові вчителі. З ними дуже приємно спілкуватися зі всіма.
Ага.
Мені подобається база знань, яку тут дають, і я дуже люблю своїх однокласників і вчителів. Мені подобається з ними спілкуватися.
Так, добре.
У мене тут багато друзів і також дуже подобається навчання та ставлення вчителів до нас.
Так. Ну, головне, це вам навчання подобається, да? А таке з особистого життя щось таке, що у вас тут? Які колективи, що ви тут?
Тут дуже гарні учні.
Так.
Можна займатися різними гуртками, тобто не тільки профільними предметами.
Ага. Профільними предметами більше. Тобто ви всі фізики і математики, чи ні?
Ні.
Ні.
Ми, ми спортсмени також.
Ага, тобто, а спорт тут є?
Ліцей дає змогу розвиватися і в спорті також, а не тільки в навчанні.
За все я хочу запросити всіх без винятку дітей, хто цікавиться наукойомкими предметами, тобто фізика, математика, інформатика, біологія, хімія, але всі останні ми вивчаємо на такому ж рівні, як вивчаються в школах, а може навіть і краще. Запрошую їх, гарантую їм надзвичайно поважне відношення до них, гарантую їм, що ніколи ні, ні в якому разі ніхто з учителів або хто-небудь їх не зобіде і не зробить так, щоб їм було погано. Будемо старатися.
Хлопці, можна вас зупинити?
Можна? Да.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, хто ви такі?
Ми учні восьмого В класу.
Ліцею.
Так.
Да. Доброго ранку, підходьте до нас. Скажіть, будь ласка, <clears throat> а що це ви оце ідете на заняття і що оце ви несете таке щось?
Потім на музику йду.
А ну ще, бо я далеко був.
Потім на музику йду, академконцерт.
Ага, тобто ви, крім ліцею, ще займаєтеся музикою.
Да. Так. Так.
Скажіть мені, у нас скоро буде день відкритих дверей в ліцеї. От буквально двадцять шостого. Скажіть мені, будь ласка, про ліцей там два-три слова.
Дуже гарний ліцей.
А що у вас тут гарного?
Дуже навчальний заклад. <laughs> Да.
Вимушують...
Вчителі гарні, дуже.
Да, дуже подобаються вчителі,
Да.
Ага.
як вони навчають.
Якщо
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Е, я <clears throat> перепрошую, але я бачу, ви дитину привезли до ліцею.
Так.
Ну, скажіть, що за ліцей, як вам подобається чи ні, в якому класі?
Це Ф Т Л, у нас тут навчаються дві дитини, восьмий та десятий клас.
Так.
Ми самі з мужем теж закінчили цей, цей захід, і ми мріяли з самого дитинства наших дітей, щоб вони теж тут навчалися.
А, а що тут цінного?
Цінного тут поважають дитину.
Так.
Тут До кожної дитини ставляться як до індивідуальності.
І це головне, так? Да? Доброго ранку.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, ви ліцеїст? Ви приїхали навчатися в ліцей, так?
Так, ліцеїст. Так, звісно.
Да? Ну, представтеся, в якому ви класі, скажіть, будь ласка.
Я вчуся в одинадцятому класі Шандрополь Арсеній.
В одинадцять. Тобто ви три, третій рік навчаєтесь.
Так, третій.
Так, і це вас, ваш батько, так? Да?
Так. Так.
Представтеся, будь ласка.
Мене звати Євген Вікторович Шандрополь.
Ясно. А розкажіть, чого це ви сина віддали в ліцей?
Е, коли прийшов час обирати, де йому навчатися далі, ми вирішили, вирішили, що е, більш сильного, більш е, з кращою репутацією е, навчального закладу в Херсоні ми не знайдемо. Тому у нас не було сумнівів, ми були впевнені, що це краще, що ми можемо йому тут дати в цьому місті.
І ви не жалкуєте?
Ні краплі.
Науки світ ми всі обрали, знання тут кожен здобува, куди б життя нас не кидало, цінні лиш розум голова. Ми долю власноруч будуєм, і відкриттям дорога єсть. З учителем ми всі крокуєм, а з нами гідність наша честь. Іди вперед, поліцеїсти, нехай дорога нелегка, пошані праця і знання, пошані праця і знання, разом ліцеї батьківщина. Нам ще готуються уроки, а з нами складнощі буття. Ліцей від тебе перші кроки нас поведуть в нове життя. Тому нам, браття, із сумлінням потрібно досвіду набуть, щоб стати гідним поколінням, не схибити і не звернуть. Іди вперед, бо ліцеїсти, нехай дорога нелегка, пошані праця і знання, пошані праця і знання, разом ліцеї Україна.
Науки світ ми всі обрали, знання кожен здобува,
Доброго дня, Микола Іванович. Е, я дуже багато доброго чув про ваш ліцей. Що б ви могли самі про нього сказати?
Ви знаєте, я вас запрошую на двадцять шосте березня до нас на дев'яту годину ранку. І ви побачите все те, що вас буде цікаво. На ваші питання ми відповімо повністю. Щиро вітаю вас і запрошую вас до нас.
Пошані праця і знання, пошані праця і знання, разом ліцей батьківщина. Нам ще готуються уроки, а з складнощі буття.